Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами новим візерунком. Цей візеруночок взагалі складається з таких двох ніби частин. Це просто така полосочка з лицьових виворотніх петель. Вона в'яжеться досить просто. Тут три лицьові ряди і два виворітні ряди йде. І ось тут по боках йде лицьова, виворітня, лицьова, далі йдуть лицьові, оці центральні 5 штук, знову лицьова, виворітня, лицьова. Так, а потім просто ось ці полосочки лишаються, а всередині ось тут чергується 3 на 2. Я в цьому відео хочу заакцентувати увагу саме на ось цей візерунок центральний, ажурний ось цей. Він дуже гарно виглядає в плечових виробах, і ви можете тільки його використовувати, наприклад, і у вас буде така ажурна гарна кофтинка. Зараз я вам покажу, він в'яжеться досить просто. Рапорт візеруночка складається з 18 петель та 24 рядочків. Так, дивіться, і не забувайте про наші бокові петельки, ось ці пружкові. Тобто 18 петель, значить, наш рапорт і дві петлі ось ці пружкові. Вони будуть бокові, ми їх до рапорту не відносимо. Так, перший рядочок. Значить, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 4 петлі виворітні, 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в праву сторону, перевертаємо наші петлі. У мене перевертається, тому що я в'яжу бабусиним методом. Якщо ви в'яжете класичним, у вас петлі будуть в цю сторону так йти, тому вам перевертати не потрібно буде. Ось таким чином. Далі пров'язуєте дві лицеві петлі, 1, 2, робите накид, дві лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі. Далі пров'язуємо дві петлі з нахилом в ліву сторону. Я не перевертаю, якщо вам потрібно, ви розвертаєте, щоб петельки не були перекручені. Ось таким чином. І 4 виворітні петлі. 1, 2, 3, 4. Так, і пружкову петлю виворітньою пров'язуємо теж. Далі, виворітній ряд. В'яжемо його по візерунку. Дивіться, зараз ми в'яжемо таким чином.
Ось у нас йде по візерунку тут ніби лицеві, ми в'яжемо їх лицьовими. Далі в нас йдуть виворітні, ось. В'яжемо їх всі виворітні, накид пров'язуємо теж виворітньою, не перекрученою, щоб була дирка. Так, доходимо, і там будуть знову у нас лицьові петельки, ми їх пров'язуємо знову лицьовими, ось. І останню пружкову петлю пров'язуємо виворітньою петлею. Наступні виворітні рядочки я вам буду говорити, якщо за візерунком ви в'яжете просто так само, як ми тільки що цей ряд в'язали, там де лицьові лицьовими, де виворітні виворітні. Якщо щось інше, я з вами буду його пров'язувати. Так, третій ряд. Ми пров'язуємо, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 3 виворітні петлі. Далі пров'язуємо 2 петлі з нахилом в праву сторону, ось так. Цю знімаємо, цю перевертаємо лицьову, назад одягаємо і пров'язуємо 2 петлі разом. Далі пров'язуємо 2 лицьові петлі, 1, 2, робимо накид, пров'язуємо 4 лицьові петлі, 1, 2, 3, 4, робите накид, 2 лицьові петлі, так, і пров'язуєте 2 петлі з нахилом в ліву сторону. Лицьову лишаємо, виворітню перевертаємо, щоб вона у нас правильно стала. Так, і пров'язуємо 2 разом. Далі пров'язуємо 3 виворітні петлі і пружкову петлю пров'язуєте теж виворітньою петлею. Так. Четвертий ряд. Знімаємо пружкову петлю і в'яжемо так само все по візерунку. Там, де в нас йдуть лицьові лицьовими, там, де виворітні, виворітніми. П'ятий ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 2 петлі виворітні, 1, 2. Далі пров'язуємо 2 петлі з нахилом в праву сторону, перевертаємо знову і пров'язуємо. Далі пров'язуємо 2 лицьові петлі, 1, 2, накид, 6 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, накид, 2 лицьові петлі, 1, 2. Далі 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону, перевертаємо нашу виворітню петлю і пров'язуємо 2 разом, 2 виворітні петлі далі і наша пружкова петля. Перевертаємо шостий рядочок, це виворітній ряд, знімаємо пружкову петлю і в'яжемо так само по візерунку. Де лицьові в'яжемо лицьовими, де виворітні в'яжемо лицьовими. Там, де наш накид, ми теж пров'язуємо виворітньою петлею. Наступний ряд знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну петлю виворітню, далі в'яжемо дві петлі разом з нахилом в праву сторону, перевертаємо петлі і пров'язуємо. Далі одна виворітня петля, одна лицьова петля, накид. Далі пров'язуємо 8 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, накид, лицьова петля, виворітня петля. Далі в'яжемо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, перевертаємо наші петельки, одна виворітня петля і пружкову петлю пров'язуємо виворітньою. Наступний виворітній ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну лицьову, одну виворітню, одну лицьову, одну виворітню. Так, далі, там, де накид, робимо лицьову, і далі до наступного накиду пров'язуємо виворітніми петлями. Так, дов'язуємо. Так, ось накид наш пров'язуємо лицьовою і далі чергуємо виворітня, ось по малюнку далі лицьова, виворітня, лицьова і пружкову виворітньою петлею.
Дев'ятий ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну виворітню петлю, одну лицьову петлю, одну виворітню петлю, одну лицьову петлю, одну виворітню петлю. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в праву сторону, накид, пров'язуємо 4 лицьові петлі, 2, 3, 4. Далі робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, одна виворітня петля, одна лицьова петля, одна виворітня петля, одна лицьова петля, одна виворітня і пружкову пров'язуємо теж виворітньою петлею. Наступний виворітній ряд, 10-й, ми будемо в'язати таким чином. Знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну лицьову петлю, одну виворітню петлю, 3 лицьових петлі. Ось ці, бачите, те, що у нас тут як виворітня, пров'язуйте, щоб вона не перекручувалась. Їх тут отак 3 пров'язуємо. Тобто в нас тут була лицьова, виворітня, 3 лицьові. Далі ми пров'язуємо 8 виворітніх петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3 лицьові петлі, 1, 2, 3, 1 виворітня і 1 лицьова, і пружкову виворітньою. Наступний 11 ряд знімаємо пружкову петлю і пров'язуємо 4 виворітні петлі. 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в праву сторону. Ось ми перевертаємо петлі, пров'язуємо дві разом. Далі робимо накид, пров'язуємо 6 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо накид і пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону. Тут перевертаємо ось нашу виворітню петлю. Перевернули, пров'язали дві разом і пров'язуємо 4 виворітні петлі. 1, 2, 3, 4. Так, і пружкову пров'язуємо виворітньою. Перевертаємо і в'яжемо 12 Ряд. Знімаємо пружкову петлю і тут в'яжемо все по візерунку. Там, де лицьові, ми пров'язуємо лицьовими, де виворітні пров'язуємо виворітніми. Останню пружкову петлю пров'язуєте виворітніми. Наступний ряд. Знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 3 виворітні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в праву сторону, перевертаємо, пров'язуємо 2 разом. Так, робимо накид і пров'язуємо 8 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо накид, пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону, перевертаємо петлі. Так, ось таким чином. І останні 3 петлі пров'язуємо виворітніми. 1, 2, 3. Пружкову петлю теж виворітньою. Наступний рядочок виворітній ми в'яжемо по візерунку. Тобто знімаємо пружкову, в'яжемо 3 лицьові і далі в'яжемо вже по візерунку виворітніми. Доходимо до лицьових, в'яжемо знову 3 лицьових і пружкову пров'язуємо виворітніми петлями. 15 ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну петлю виворітню, одну лицьову, одну виворітню. Далі робимо накид, пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону вже. Далі пров'язуємо 8 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в праву сторону, перевертаємо ці петельки. Ось таким чином. Так, робимо накид, пров'язуємо одну виворітню петлю, одну лицьову і одну виворітню. Пружкову пров'язуємо виворітньою. Виворітній 16 ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну лицьову, одну виворітню, дві лицьові, тобто ми пров'язуємо цю лицьову і наступну накид наш лицьовою. Далі ми пров'язуємо всі петлі до наступного накиду виворітніми. Ось таким чином. Так.
Накид пров'язуємо ось так лицьовою, наступну петлю лицьовою, далі пров'язуємо одну виворітню і одну лицьову, пружкову виворітньою петлею. 17 ряд, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо одну петлю виворітню, одну лицьову, дві виворітні, 1, 2, робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом в ліву сторону, далі одна лицьова, одна виворітня, дві лицьові, одна виворітня, одна лицьова, дві петлі разом з нахилом в праву сторону. Тут я перевертаю петлі таким чином, роблю накид, пров'язую далі дві виворітні петлі, 1, 2, одну лицьову, одну виворітню і пружкову теж пров'язую виворітню. Наступний рядочок виворітній, знімаємо пружкову петлю і тут в'яжемо вже все, 4 петлі в'яжемо лицьових, 2, 3, 4. Далі в'яжемо 3 виворітніх, ось наш накид виворітній, і ще 2 петлі, 2, 3. Далі пров'язуємо одну лицьову, 2 виворітні, 1, 2. Далі одна лицьова, одна, так ось, одна, 2, 3 виворітні пров'язуємо. І далі в'яжемо 4 лицьові петлі. 1, 2, 3, 4. Пружкову пров'язуємо виворітньою петлею. Наступний ряд знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 3 виворітні петлі, 1, 2, 3. Далі пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в праву сторону, перевертаємо петлі і пров'язуємо 2 разом за передню стінку. Пров'язуємо 2 лицеві, 1, 2, робимо накид, пров'язуємо 4 лицеві петлі, 1, 2, 3, 4. Робимо накид, пров'язуємо 2 лицеві петлі, 1, 2. Так, і зараз пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону.
Ось таким чином, і пров'язуємо 3 виворітні петлі. 1, 2, 3. І одна ось ця пружкова теж виворітня. Далі наступний виворітній ряд ми пров'язуємо таким чином. Тут все в'яжеться, в принципі, по візерунку. Дивіться, ми пров'язуємо ось наші 3 лицьові, далі йдуть всі виворітні, знову 3 лицьові і в кінці пружкова виворітня петля. Так, наступний лицьовий ряд ми знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 2 петлі виворітні, 1, 2. Далі пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в праву сторону, ось так перевертаємо, ось таким чином. Далі пров'язуємо 2 лицьові петлі, 1, 2, робимо накид, пров'язуємо 6 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо накид, пров'язуємо 2 лицьові петлі, 1, 2. Далі пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом в ліву сторону і пров'язуємо 2 виворітні петлі. І останню пружкову теж пров'язую виворітньою петлею. Так, перевертаю і в'яжемо виворітній рядочок. Знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 2 лицьові петлі, 1, 2, 2 виворітні петлі, одну лицьову. Далі пров'язуємо 8 виворітніх петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі пров'язуємо одну лицьову петлю, 2 виворітні петлі і 2 лицьові петлі. Останню пружкову пров'язуємо виворітньою. Останні два рядочка. Знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 2 петлі виворітні, 1, 2. Далі пров'язуємо одну лицьову, 2 виворітні, 1, 2, так, 2. Далі пров'язуємо 8 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язуємо 2 виворітні петлі, 1, 2, одна лицьова петля і знову 2 виворітні петлі. Пружкову петлю пров'язуємо завжди виворітньою петлею. Перевертаємо і останній наш ряд, 24-й, знімаємо пружкову петлю, пров'язуємо 5 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5. Далі пров'язуємо 8 виворітніх петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі пров'язуємо знову 5 лицьових петель, 2, 3, 4, 5 і останню пружкову пров'язуємо виворітні. Все. Ось такий рапорт нашого візерунка. Ось так виглядає один рапорт, ось так виглядає два рапорти. Виглядає дуже гарно. Я цей візерунок ще не відпарювала, але він вже виглядає досить гарно. Я, напевно, все-таки зніму просто коротесенький майстер-клас на ось такий візерунок, і ви тоді зможете його ось так скомпонувати, і буде дуже гарно. Дякую усім за увагу, що дивитесь мене. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, заходьте до мене на сторіночку, там є дуже багато різних відео, різної тематики, і майстер-класи, і просто влоги, щоб подивитися, попити чай разом зі мною, пов'язати. Тому, думаю, що вам сподобається. До зустрічі у нових відео. Па-па!